Їду, друзі, на коп, трошки забарився сьогодні, хотів трошки раніше. Але так, друзі, ще воно немає 7 ранку, я вже їду і хотів показати, дивіться, як прикольненько схід сонця. А мені ще, друзі, кілометрів 20 їхати. Уже, друзі, під'їхав я на місцинку. Сонечко вже височенько, але ще доволі холодно, все ж таки вже кінець вересня і доволі холодні ранки. От таке поле, друзі. Бачили, минулого разу не дуже багатенько було, бо воно досить погано прибране. Але ж така місцинка завжди радувала цікавими незвичайними знахідками, тому сьогодні не знаю. Дивіться, що вийде, і все вам буду показувати. Додивляємося. Ось, друзі, таку глибочезну яму вирив. В такому пісочку досить важко копати. Ось поки копав, попав такий шматочок кераміки. Кераміка досить приємна. Зараз. Вон якесь клеймо стоїть і подивіться, який тоненький фарфоровий посуд був. Це такі, значно бідні люди жили. І сигнал доволі такий хороший був, думаю, ну ж викопай, що воно. І з такої глибокої ямки, де він? А, ось. Попався такий шматочок мідного пояска від снаряда. Я вже думаю, якась монетка. Ну нічого, це тільки, тільки, тільки початок. Друзі, ще раз привіт. Хожу я по пісочку, ось от дивіться, кайфую, як по пляжу. І в мене вже перша така цікава знахідка є. Повен карман шмурдяку накопав. Ну там такі обломочки, кусочки. Ну думаю, щось повинна якась чи монетка, чи щось будь. І, друзі, я зараз покажу, це просто, просто класна знахідка. Дивіться. Знайшов, друзі, таку чистилинку, де сам пісочок, кайфово ходить. Далі там дерчаки, погано таке цей. Ну тут нікого знахідок не було. Ну, думаю, попробую вибити. Заразом і протестую новий металошукач. Іду такий, тут що не була така пісня, така пілім-пілім. А дивлюся, число невелике, 22, таке на цю на кришечку похоже від пенсилінки, ось подивіться. 22, але як гарненько пищить. І подивіться, не копав, ногою так відкинув. І побачив, друзі, гляньте кого. Подивіться, яка красотульна монетка у пісочку. Шкода, що хтось з неї робив. На сережку чи браслет. Зараз заховаюся. Сережку чи браслет, але, друзі, ось в таких променях сонця показалася красивенька. Ой, тут лисий орел зовсім. Але ж як не крути, Майже 2 грама срібельця попалося, здається, 1,6. І надіюся, ці проволочки так само срібні. Але така поганенька, але вже срібна і перша знахідка є. І такі, друзі, знахідки бувають. Не тільки монетки і срібельця. А ось таку вилку з велика спіймав. Не знаю, друзі, чи старовинна, чи ні. Але таке спіймалося. Щось, друзі, сьогодні слабенько. А тут десяточка попалася. І майже все. Багато обломочки, багато все попадається. І ось, друзі, зазвичай я гільзи не знімаю. Але подивіться. Алло, чого не хочу фокусуватися. Подивіться, яка крихітка попалася. І подивіться, яке там клеймо, 33-й рік. SFM. Що воно таке? Мені здається, від якогось пістолета. Але така прикольненька. Може, яка німецька. Чи щось там подібне. Ну, отаке. Таке сяке. Але є. Ось, друзі, подивіться, на самому краю поля. І ще такенька знахідка попалася. Я перейшов ближче до лісу, в холодочок. І отакенько спіймав троєчку, навіть не пойму якого года. Десь далеко в мене в рюкзаку водичка є. Зараз об штани натирану, може хоч рік видно буде. Хоч і в пісочку, але погано видно. 32-го така наче. Така монетка. Чи 52-го. Ну, отака є. Ще одненьку спіймав, теж на краю поля майже. Але це вже сучасніше, це вже... Що тут у нас? 15-ка 61-го. Такий поганенький сигнал був. Та, в принципі, і монетка не дуже. Але хоч така. Друзі, повернувся на цю латочку з пісочком. Вон там далеко моя машина під лісом стоїть. І щойно знайшов ось повен карман шмардяка, до речі, вже шорти свої ці диряві надів, бо жарко. І їх не шкода на копі забруднити, їх можна вже й викинути, по суті. Вже якраз доходжу в них. Та йомай, хотів так швидко дістати, показати. Ах, знайшовся. Теж, дивіться, малюпеньку гудзика. Минулого разу тут якоря знайшов, а це радянська зірочка, тут така малесенька. Маленький гудзик. І чого я, друзі, включився? Ось викопав ямку таку, бачите, твердо копати, грудки під піском. І таке, як ще одна монетка, наче. Така щось зелена, ховайся в холодочок.
Зелена така в пісочку. Напевно, 15-ка. О, стан, дивлюсь, чудовий. А тут що мені покаже? Теж, друзі, рюкзак біля машини став, бо вже жарко. О, мабуть, 43-й. Такий собі рік, мабуть, в мене вже є. Але все одно, подивіться, стан просто чудовий. А якщо чи 40... Да, 43-й. Якби 42-й, це взагалі, друзі, джекпот би був. А так, теж непогано, але простенька монетка. І я думаю, її вимию, і буде супер-пупер. Друзі, аж металошукач воно з рук випустив. Ще одна монетка. Побачив, що щось кругленьке в руці. Не брав в руки, воно зразу кинув. Думаю, що бігом достану телефон, щоб зазняти і показати. От таку монетку. Великий, великий радянський п'ятачок. О, ще й 40-х років. Ще недалеко від тієї 15-ки. А ну якщо 40, 45-й самий цікавий рік 40-х. Ай, ха, трошки не вгадав. 46-й. Самий частенький, самий простенький. Шкода, шкода, але все одно знахідка хай буде. Це вже в мене таких, мабуть, десятків два точно є. А 45-й колись був тільки одненький. І тепер не можу більш знайти. Ну нічого, буду ще шукати. Півранку, друзі, ходив, то ні одної монетки, а тепер за 10 хвилин це вже третя підряд. І щось так іду собі, думаю, що давненько двієчки не знаходив. І ось таку маленьку ямку викопав. І ось рукою откидав, откидав, і ось лежить така двієчка. Якого року? Двієчка 36-го. Теж доволі-доволі частенький рік. Монетка, по суті, нічого не коштує, але ж як знахідка, як частинка історії. Прикольненька, хай буде. Тільки, друзі, перестануть сигнали, думаю, додому йти, бо вже так доволі жаркувато, вже футболка, шорти не рятують, вже якби таке щось, водичка холодна чи що-небудь, тіньок. Але все одно, друзі, хожу. І щойно 33 сигнальчик був. І подивіться, друзі, хто така. Мідна монетка, скоріше за все. А що за монетка? Сховаю з холодочок. Або п'ятьорик, або тройбанчик. Тройбанчик, бо невелика, 24-го. А ну зараз сліганца ну. Да, друзі, тройбанчик 24-го. Прикольненько.
І ще, друзі, одненький сигнал на цьому полі. І щось таке поганеньке, 7-8, напевно, пізня радянська. Бо ось ще червоненьке таке щось показалося. А може ні, друзі, помиляюся. Таке як рання 15-ка. Да, друзі, рання. А якого цікавого року? Така червоненька, червоненька. 46-й, блін, щось від мене 42-й, 44-й ховається. Два самі такі бомбові роки. Ну нічого, і така прикольненька. Будемо не якістю, а кількістю брати. Так, друзі, сонце дуже-дуже високо припікає. Я вже по краю поля йду до машини, бо там он далеко під лісом стоїть. Бо вже сили немає, якщо чесно, вже дуже жарко, і знахідки щось притихли. І ось такий поганенький сигнал був, викопав. Дивлюсь кружечок, думав монетка. Тоді придивився, зірка. Та я таки зрозумів, що це радянський гудзик, ще й в хорошому стані. Шкода тільки, що попка трошки згнила. Трошечки залізна вона. Ось так, друзі. Ну все, бо вже <laughs> і говорити не можу, вже в роті пересохло. Буду вже потихеньку рухати до машини. А там не знаю, може ще десь колись вибіжу. А може я ці, що знайшов сьогодні, покажу. Хоча тут, в принципі, нема що показувати, ну кілька знахідок все одно ж було. Тому, друзі, додивляйтесь, далі буде. Ось подивіться, попалася однесенька, малесенька, але вже перша монетка. Піщаний сохранчик. В такому пісочку. Подивіться, яка малюпенька. Малюпенька. Що це не хоче фокусуватися? Малюпенька одиничка 40-го року. Подивіться, як нова. Так вона й затрат не хочеться. Але ж вже є. Ще мені, друзі, здається, в мене такого року немає. Тому монетка однозначно прикольненька. Так, і ще хотів показати, там в кармані є трошки всього. А, якісь рибаки поїхали. В кармані трошки є всього. Зараз шмурдячку трошки вже попалося. От таке сяке я навіть не знімав. Лисий гудзик, радянський гудзик, від часиків оцих карманних серединка, кільце дитяче, ну і алюмінієва якась побрякушка. Коротше, таке. Хто зна що, але хоч уже першу монетку знайшов, і то вже якась знахідка, але вже є.
І так, друзі, подивіться, вже яка темнота. Вже сонечко давно сіло, але я хожу ось по пісочку, бо там по цих остяках неможливо ходити. І ось подивіться, в пісочку знайшов знов піщаний кайфовий сохран. Ну, зараз, напевно, треба спалах включити. І так, друзі, і світлом показую вам піщаний сохранчик. А блистить як. Трошки, звісно, вбитенька, таке як 46-й рік радянчик. Ну, хоч така. Але вже є друга. Подивіться, вже зовсім потемніло. Вже нічого не бачу, вже на цьому підсвітку включив. Але ще такі хоч поганенькі, але знахідки попадаються. Ось така маленька-маленький гудзик, менший навіть за одиничку радянську. Я навіть не розглядів, що воно в темноті. Але подивіться, якийсь морячок тут плавав, плавав та й загубив. Це ще, мабуть, царських часів. Отакенька, малюпенька знахідка. І так, друзі, я вже вдома, трошечки своїх знахідок розклав, небагато, але є трошечки що показати. В основному монетки, друзі, радянські, по-моєму, навіть одна царська вона є, попалася. І таке сяке трошечки всякого шмурдячку. Тому зараз бігом-бігом по всьому пробіжуся. Почну з радянських монеток. Троєчка така 52-го. Далі 36-й убитенький. 46-й, подивіться, навіть з таким брачком невеликим. Бачите, таке, наче видно трошки герб кругом одинички. Це такий брак, але на ціну він, по суті, не впливає. Якщо монетка коштує 5 гривень, то з таким браком вона 7 ледве коштує. Ну, це так, чисто приблизно, я не знаю, такий непотріб взагалі зараз нікому не потрібен, по суті. Це вже так.
Далі, от така троєчка, чухав, чухав я її, ну вона, бачите, побитенька, убитенька. Така злегка-злегка трошки оживив її, але тут, бачите, живого нема нічого. Далі, от такенька двієчка, прикольна. Двієчка вже трошки живіша, трошки краще, але все так само, бачите, побили її чи добрива, чи я не знаю, що за штукенція, але трошки живіша, але не набагато. Далі, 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 шмурдячок, от такі гудзики, лисий. Всередині, бачите, залізна вставка, розірвало її. От такі радянські, це, напевно, ще до війни, до воєнні. Бачите, зірка таки навіть не чистий, бо тут, воно, бачите, повигнивало все, все залізне, все таке, як то кажуть, совєтське <laughs> качество. Жартую, звісно, але, ну, самі розумієте, какашки самі звичайнісінькі. Далі. Далі, далі, далі. Ось теж якийсь гудзик, лисий, без буковок, без нічого. Теж простенький, такий звичайненький. От такенька штукенція, друзі. Я спочатку думаю, якась черметинка, тоді подивився. Це, мені здається, та штукенція, що писали чорнилами ще раніше. Ну, дуже на неї схожа, а може і не вона, може помиляюся. Але у всякому разі такий шматочок якийсь латуні. От такенька куля. Я зазвичай кулі не беру з собою, а оцю взяв, щоб показати, бачите, вона закруглена. Це ще дуже-дуже старенька, це ще 800-х років. Бачите, провидняються білі цятки, вона ще мільхіорова, здається. Коротше, дуже-дуже старенька, більше 100 років цій кулі по-любому. Чи 1890 роки, чи початок 900-х, я чесно не пам'ятаю, але їх можна відрізнити по цьому заокругленому такому краєчку. Такі цікавої, смішненької форми. Далі, ще такий гудзик хотів показати. Це у нас чи річкова якась там ця служба була, чи може навіть який морячок десь на морі плавав, може військовий флот, але такий манесенький, прикольненький якорець я знайшов. Далі, звичайно, цинкова, шестерня, напевно, від годинника, така якась манесенька. Друзі, ще походив з металошукачем, дуже багато знаходив цих малюпеньких таких з патронів, оце задня частинка, ці капсулі. З Оською як копав, друзі, ну один, максимум два знайшов. А за ці виходи знайшов, мабуть, 5 чи 6, може навіть більше. Коротше, багато попадається. Киш зараз отсюди. То індик ходив, тепер індичка прийшла. Далі. От такий шматочок, я зрадів, думав срібельця, ще бачите, візеруночки. Я тоді придивився, альмішка звичайна. Але, друзі, це в нас була, по-моєму, або портсигар, або там, Таке, як воно, для сірників такий захід. На російській мові, здається, спічечниця називається. Я не знаю, як правильно на українській сказати. От така коробочка там, де зберігали сірнички. Так. Переходжу до монеток, бо я знов переключився. Монетки, ось пізня радянська, я таку навіть не чистив, трошки помив з водою. Та й вистачить. Блін, наче зговорилися. Всі птахи, які тільки можна, зараз ще й дикі позлітаються. Так, одинички, одинички. Оцю красиву одиничку я пропустив. А красива вона не тільки через те, що більш-менш хороший стан, а через те, що в мене ще такої не було. Тому, друзі, зараз дознімаю її. І зразу вона після цього відео відправиться прямо в альбомчик. Ну і, друзі, що залишилося? Залишилася така п'ятерочка 46-го. Чесно, це, друзі, вже не монетка, а хлам. Тим більше, що самий частий рік, 46-й. І отакі дві красивенькі. Ну, це не дуже красивенька. Це 46-й 15-ка теж в мене є. Бачите, навіть почервоніння йодом я вбрав, гарненькі такі прикольненькі. І от така 43-го, трошки живішому стані, але все одно трошечки вбита. І, друзі, не зовсім монетка, але шматочок срібла приємний. От така колись була десяточка, таке як 1907 року, напевно. Припаяли до неї вушко посрібнене. І, скоріш за все, оця проволока теж була посрібнена, але з часом воно злізло і стала така мідна некрасива. Її взагалі таке хочеться від цього відпаяти, відламати. І з цієї сторони ось такий герб уже трошки зачуханий. Якась чи сережка була, чи може якийсь браслетик, друзі, я чесно не знаю. Але такий приємненький шматочок срібельця, хоч одненький, але попався. Ось таке, друзі, скромний коп. Але я вам по секрету скажу, я ось вже пару днів хожу там на одну місцинку в себе поряд з домом, то там вже цікавіше. І срібло трохи більше попалося. І, друзі, там ще така досить нечаста ще попалася така п'ятерка міконного формату. Ну, це все, друзі, побачите відео. Зараз я піду індичку ту вбивати і <laughs> жартую. І бігом передягаюся і шурую знов на коп, поки дощі не пішли. Я так чекав ці дощі, поки пустяться, а вони тепер зараз без перестанку йдуть. Тому сьогодні, поки сухо, буду бігти і шукати. А вам уже тоді скоро закину новеньке відео. Дочекайтеся.